Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам перемикач підрульовий на трактор МТЗ. Два варіанти. Почну з того, що дешевший. Ось це такий простенький варіант. Бачите, він на чотири на п'ять виходів. Ціна на сьогодні триста чотириста гривень. І подивіться на саму рукоятку. І ось таким чином тут зроблений сигнал. Треба натискати повністю на всю рукоятку. Ось так. Доволі ходовий варіант, думаю, за його ціною. Це саме бюджетний варіант. І є також ось такий. Тут виходи так само на чотири і п'ять, але вони вже йдуть на проводах. І такий варіант більше подобається нашим клієнтам. Так само тут ціка-, ці-, цікавіше зроблений сам рычажок. Ось подивіться, я два покладу разом. Тут більш цікавіше зроблено, і сам сигнал працює ось таким чином. Це також більш зручно. Цей варіант коштує дорожче, в районі шестисот гривень. Я обидва варіанти показую вам аналог. Так само є в нас оригінал. Ну, наприклад, по оригіналу ось такий буде коштувати за дві тисячі гривень. На мій погляд, аналог нічим не гірший, і хто хоче, в принципі, зекономити, можна сміло брати, купувати його. Хто хоче оригінал, звісно, у нас також є оригінал. Так що, друзі, є ось такі два варіанти по наявності. Кого зацікавило, звертайтесь, замовляйте, відправляємо у будь-який населений пункт України після платою.